Ой, капець, щось я голодний, капець, в цих шльопках, ботинках ходжу. В шльопках, ботинках ходжу з цими сандалями, носками. Зараз мені там друг мій, Максимка, казав, приготови щось, щось з роботи. Він в мене поваром працює.
Саня блогер.
Саня блогер, бля, не де блогер.
Я ж тобі приготовив їсти, я ж цілий день готовив. Ти що думаєш, я повар шостого розряду? Це тобі не тако собі якихось там гар- гамбургери, бургери готувати. Я тобі зараз. Вон, диви, ціла коробка, ціла коробка. Бля, щось тут ні хрена нема. Под- Подожди, блін, так я ж її біля А Т Б оставляв, а там якісь собаки бігали. Я щось не поняв, а ну. Блін, що тут ос- Ну нічого, я тако цілий день готовив, коротше. Щось тобі. О, тут диви.
Це що це ти мені, блядь, за помой приніс, малий?
Сирник, сирник, коротше, він.
Малий, ти що, мене отруїти хочеш?
Він такий солодкий, ти що, солодкий даже.
Йо ваших мать.
Є, солодший за мед. Диви, ще два вареника, ще, ще два вареника.
Йо, боже, він хоче... Йо ваших мать. Це в мене такий друг хоче мене отруїти, блядь.
Це два вареника, тобі я не знаю, хватить нормально поїсти.
Де ти знайшов? На які...
Ти ж цілий день готовив, ти що, ти
Чуєш, малий, а на яких помойках ти взяв оцей пакет, блядь?
чуєш в помойках, блін, я знаєш, скільки, і скільки їх, <laughs> скільки їх готовив, ти що, прикалуєшся?
Це що за презерватив, малий, блядь? Є... Та ну, це що, їда, блядь?
Ну да, тут сирники з варениками, чи такого зі сметаною, там, з майонезом, со всім.
Що це, вареники і сирники? Це ти, це ти в презерватив його упакував вместо лоточка.
Ну, то, то не було пакетів просто, він новенький.
Йобаний ти, дурак, блядь.
Та нормально, там все, що ти розказуєш, це пакет такий, починаю вже гнати.
Ну-ну-ну. І, і...
Я старався цілий день готовив цьому блогеру, коротше, думаю, поки він втомлений, буде там замаханий, коротше, цілий день готовив, він ще якісь приколи тягне. Та нормальна їда, ти що? Я кожен день таке їм, як бачиш, жив, здоров і слава Богу, як то кажуть, ти що? Так що цей дома собі перекусиш, та й взагалі тема буде, я тобі відповідаю. Кожен день так питаюся. Ти, ти бачиш, як я вигляджу на всі сто п'ятсот відсотків. Просто взагалі ідеально.
Чуєш, скажи, пожалуйста, а то есть, получается, ти кажеш, це ти готував для мене, да, значить?
Ну да.
Я по... А що, а що коробка така велика пуста?
Так я ж кажу, там ще була їда.
Ще була їда?
Ще була, я біля мусорки оставив, бо сказ- не пускали.
Чуєш, скажи, а в тебе є девушка?
Коротше.
Девушка є?
Яка є, є, а яка тобі разниця?
Ну, мені просто интересно, чи є девушка.
Та яка тобі разниця? Конечно, то конечно.
Ну просто, просто я був би девочкою, я б з таким мальчиком би ніколи в таких шльопках, в шльопках так.
Та що, я, я приніс би тако поїсти, і ти що? Наші такі ресторани, цілий.